Привіт, мої хороші! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні до нас завітала Розалія Романова. Будемо із нею говорити на різноманітні теми та відповідати на ваші запитання. Отож, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк і, звісно, пишіть ваші питання. Будемо раді їх розглянути вже в наступних ефірах.
Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. Давно вас не було. Отже, давайте поговоримо про актуальні теми не тільки для України, а й для всього світу. Ми розуміємо про те, що вся, весь абсолютно світ живе в напрузі вже довготривалий час. І, власне, знову ж таки, Іран погрожує Ізраїлю ударом. Чи розпочнеться знову збройний великий конфлікт між ними, чи між ними і чи буде кровопролиття?
Давайте подивимось. Ну, звісно, що ми б хотіли, щоб все було мирно, тихо, тому ми саме так і подивимося на ситуацію в цьому регіоні на найближчий місяць. От давайте на, саме на серпень подивимося, як воно буде з тим, що ми хочемо, щоб воно було тихо. Ну, а карти вже покажуть, це буде мій розклад на ситуацію, такий, як я роблю частіше всього. Так, дуже такі тут непевні карти. Чому? Тому що, дивіться, саме суть питання – це карта вежа, і це якраз карта ударів, руйнувань і так далі. Але вона зараз в перевернутому стані. І, і далі вона буде все ж таки підійматися. А от це таке, ви знаєте, коли карта перевернута і вона підіймається, частіше всього це покращення. Але не в цьому випадку. Коли це вежа, це навпаки погроза зростає. Тобто буде напруга зростати. Я цю карту навіть просто переверну, я її покладу так, щоб вона, ну, найменше шкоди нам принесла. Далі. От дивіться, цікава така ситуація, що допомагає? Тобто ми що захотіли? Ми захотіли, щоб все ж таки все було тихо. І тут карта місяць. І ця карта, вона говорить, от чому я сказала, непевний такий розклад, вона говорить про те, що буде відбувати, будуть відбуватися якісь такі події, які зараз ми навіть не можемо собі уявити. Тобто стримати оцю напругу може щось таке, ну, зовсім дивне, розумієте? Я зараз не буду навіть фантазувати, тому що, ну, я пофантазую в таку, в гарному ключі.
<laughs> Не знаю, навіть, ну, от янголи спустяться на землю і е, вмовлять всіх, хто вирішує всі ці питання, на мир. Ну, от щось таке, розумієте, щось таке дивне, щось, що ми не уявляємо, як це може бути. Це допомагає цій ситуації. Що їй загрожує? Це карта білої і чорної смуги, це колесо фортуни, і вона, бачите, лежить якраз перевернута, знову ж таки. Те, що зараз отака чорна смуга. Ну, правда, ця карта буде підійматися, але вона буде підійматися дуже, ну як, не так швидко, як нам би хотілося. І дивіться, результат. От карта найвищого авторитету, це карта Жрець, і ця карта говорить про те, що от як сильні світу цього захочуть, так все і буде. Тобто не буде випадковостей, не буде чогось такого, що, е, ну, ви знаєте, як є карта Шут-дурак, коли от щось таке відбулося, чого ніхто не очікував, і пішло все не так. Тут все сплановано, все йде по плану, і в цьому плані є оцей місяць, щось, якийсь такий сюрприз для нас, для всіх, ну, простих смертних, про що ми навіть не здогадуємося, що таке може бути. Ну, тобто, результат такий, напруга буде зростати, але є шанс того, що не буде руйнувань, тобто це буде більше залякування.
Пані Розалія, дякую вам за вашу розлогу відповідь. Вся Україна вже говорить про те, що ми нарешті отримали допоміжну зброю еф шістнадцять, на яку ми вже досить довготривалий час чекали. Чи стане Україні легше після того, як ми отримали а, наші літаки?
Питання про ці довгоочікувані літаки, воно дійсно нагальне. І давайте ми подивимося на мою колоду, яка називається «Парасольки». Я її з нещодавних часів дуже полюбила, і вона така дуже точна і е, така, знаєте, натяки дуже прозорі. Давайте подивимося, що ж буде з нами, як буде відчувати себе Україна, коли ми вже з цими літаками. Тут достатньо однієї карти, ось вона. Красномовна карта, красномовна, от роздивіться її, бачите на цю парасольку, от ніби вона і є, але чи захищає вона від дощу? Е, тобто все, все ж таки говорить про те, що наявність цих літаків, вона істотно нічого не змінить, на жаль.
Дякую вам, рухаємось далі. Які кадрові зміни чекають Україну найближчим часом? Про них заявив нещодавно наш президент України Володимир Зеленський. Власне, чи будуть ці зміни стосуватися нашого уряду, чи будуть вони стосуватися саме безпосередньо Кабінету міністрів, чи будуть відбуватися певні якісь зміни а, саме безпосередньо у верхівках а, військовослужбовців, так, тобто, можливо, знову будуть якісь зміни ухвалені про зміну головнокомандувача і так далі.
Ну, ви знаєте, <laughs> таке запитання, тут в цьому запитанні одразу я бачу, як принаймні п'ять запитань. Давайте ми подивимося на основне, дійсно, про зміни. Подивимося на два місяці, тому що якось у серпні я ще не бачу цих змін, я бачу такі, ну, перші кроки. А, але у вересні я бачу, що вони такі будуть. І от давайте на це і подивимося, ну, подивимося, які підказки нам дадуть карти, тому що ви розумієте, що в Таро нема карти, яка каже, що це Рада, <laughs> а це Кабінет міністрів. Ну, будемо здогадуватися, будемо тлумачити разом. Так, дивимося на зміни найближчим місяцям. Так, ну от дивіться, в голові лежить карта е, колесниця, і це більше карта дійсно головнокомандуючого, армії і так далі. Тобто більше буде розмов, розмов про перестановки саме в армії. В емоціях, в емоціях у нас лежить карта імператриця. Це карта інтриг. І це говорить про те, що буде багато, багато різних оцих змін, і вони будуть такі нелогічні, неочікувані. Ті люди, про яких всі думають, що от їх точно не знесуть, як то кажуть, от вони можуть залишитися. Ті люди, які, ну, не повинні були б по це, під це підпасти, вони, ну, от, з ними таке станеться, що їх там пересунуть, чи зовсім кудись там, ну як, відлучать від політики. І оця карта, це все ж таки більше карта Ради. От це більше буде подій в Раді. Тепер дивіться, в діях у нас йде перегорнута сила, і це говорить про те, що буде багато незрозумілого, непослідовного, нелогічного, і, ну, воно не буде нам на користь, на жаль, на жаль. Хоча потім, оця карта, вона все ж таки підіймається, потім воно якось, от можна сказати, вилюдниться.
Розумієте? Тобто це скоріше будуть все ж таки такі попередні кроки. І дивіться, який у нас результат. Знову місяць. Тобто це буде якийсь дуже неочікуваний результат. Як резюме цього розкладу, що зміни будуть, але вони будуть зовсім не такі, як ми можемо собі уявити, і навіть зовсім не такі, як їх зараз, ну, рекламують, скажімо таким чином.
Давайте окремо подивимося, чи залишиться на посаді а, головнокомандувач Сирський.
Давайте подивимось. Ну, а ми як хочемо, щоб він <laughs> залишився чи не залишився?
Так, ми хочемо правду дізнатися.
Ну, я хочу правильно поставити запитання. Е, да, цікаво. Зараз от я подумаю. О, давайте ми просто на нього подивимося. Ми подивимося, як будуть іти справи у Сирського найближчі два місяці. Ось на що ми подивимося. Ну, його чекають зміни. Однозначно карта те, що минуло відходить, нове народжується. Причому він цього насправді не дуже очікує. Тут є карта Жрець, знову ж таки, він себе почуває, що він в силі, що все буде нормально. Тут є карта в емоціях, карта спокою, гармонії, тобто він не очікує того, що станеться, а станеться зміни. І результат перегорнутий імператор перевернутий, тобто дійсно він втратить свою посаду.
Дякую вам. Рухаємось далі. А, власне, Подоляк заявив про те, що Україна, можливо, готова буде до перемовин з Росією. Чи піде Україна на це, чи сяде Україна за стіл переговорів із Російською Федерацією, або, можливо, нас почали просто примушувати, наприклад, наші партнери до того, аби ми входили в комунікацію із нашим ворогом.
Ви знаєте, у мене навіть в родині, коли були якісь там сварки, там, знову ж таки, з чоловіком, з дітьми, то ми одне одному казали, давай домовимося. Тобто, от я особисто вважаю, що у будь-якій ситуації треба домовлятися. Тобто, от я вважаю, що, ну, принаймні спробувати. Тому моя позиція, що це скоріше було б добре. Ну, тут важливо, які умови. Давайте подивимося, знову ж таки, на це питання як на ситуацію.
Ситуація вибору. Тут у нас лежить карта, результат карта справедливість, от карта вибору. Вона каже про те, що будуть скоріше розмови про перемовини будуть, і будуть якраз такі, як на яких умовах ми можемо це розпочати. От більше буде саме такого. Що нам допомагає? Тут у нас карта колесо фортуни, яке погіршується. От, ну, ми потім самі побачимо, чому погіршення ситуації і яке саме погіршення якої ситуації, але воно буде нам чомусь на користь. Що нам заважає? Дуже красномовна така карта, це карта жриця. В прямому положенні жриця знає, що вона хоче, і вона отримує те, що вона хоче. В перевернутому стані жриця не знає, чого вона хоче. І, і вона отримує от, скоріше те, чого вона не хоче. Розумієте? І результат тут у нас карта несправедливість, а це карта навіть підписання якихось угод, е, паперів. Тобто цей розклад говорить про те, що будуть е, розмови про перемовини і навіть будуть вже якісь певні документи е, підписані на цьому шляху. Ви знаєте, я ще хочу додати, що я нещодавно спілкувалася з людиною з Севастополя. Тобто от це, ну, от, наша людина, ну, це чоловік, чоловік там з дітьми і так далі. Він нарешті все ж таки поїхав до Швейцарії. Тут я його зустріла як біженця, українця зі статусом С, але він каже, ну ви розумієте, Росія стільки бабла вбухала, ну, прямою мовою кажу, в Севастополь, в Крим і так далі. І нам теж треба розуміти, що всіх, кого це не влаштовувало, що от Крим не наш, так? Вони звідти так чи інакше чи виїхали, чи були вимушені виїхати, чи вони мовчать і так далі. А там лишилися ті, ті, яким це подобається, яким це влаштовує. І Росія зробила все, щоб от принаймні Крим не хотів повертатися в Україну. Розумієте? Тобто от я, я хочу, щоб Україна була в своїх кордонах, таких, яких належно дев'яносто першого року. Але от чого хочуть люди?
Дякую вам, Розалія. Ну і традиційно обіцяний розклад від вас для всіх українців, для тих, для всіх наших глядачів, які перебувають абсолютно в різних куточках України і світу. А що очікує нас усіх у серпні місяці? Давайте поговоримо про це.
Давайте ми зробимо трохи по-іншому. Так, я зроблю традиційний розклад на три карти для всіх нас, але не на серпень. Я хочу вам сказати, що про серпень я зробила спеціально декілька таких е, публікацій у себе в Instagram. Отже, заходьте, дивіться, слухайте, пишіть коментарі, діліться і так далі. А от ми з вами давайте подивимося трохи далі, на вересень. Тому що от ви багато чули, що зараз восьмий особистий рік для всієї землі, рік карми, багато про це пишуть і так далі. Чому? Тому що двадцять, двадцять чотири, вона все разом складається у вісімку. Так от, вересень буде восьмий місяць восьмого року. Тобто врожай, карма. Ми саме от основну карму, основний врожай, який ми всі заслуговуємо, і в цілому, і кожен особисто, будемо отримувати саме у вересні. І тому давайте от ми подивимося, я навіть би сказала таким чином, як нам треба підготуватися, тобто у нас ще є цей, цей час, як нам треба підготуватися для того, щоб зібрати якнайкращий врожай у вересні кожного, для кожного з нас. Я двієчку обираю, от, і зараз ми подивимося, тобто ви обираєте один, два чи три, одну з трьох карт. Я обираю двієчку, я завжди з вами. І зараз дивимося вже на одиничку, як вам підготуватися до вересня, щоб він був як можна більше плідний. Дивіться, це карта гармонії, карта, яка російською мовою називається уміренність. І бачите, вона перевертається от таким чином, що вона як погіршується ситуація. Тобто ця карта говорить про те, що чи ну, зовні є дуже багато таких факторів, які вас дестабілізують, але ви їх підтримуєте, ці фактори. І в більшості ви самі це спровокували. Тобто ви зараз знаходитесь в дисгармонії, і поки що ця тенденція наростає. Е, яка порада? Порада е, все ж таки заспокоїтися, відрізати від себе зайві контакти, відкласти чи може відмовитися назавжди від якихось справ, які е, ну, дійсно можуть зачекати чи відмінитися. Тобто розгрузіться. І тоді ви зможете дійсно отримати гарний результат. Ви знаєте, зараз от тих, хто обрав одиничку, от ви напишіть знову ж таки в коментарях, що ви не те, що за двома зайцями хочете бігти, у вас цих зайців набагато більше. Оберіть одного. Оберіть одного найжирнішого, найпухнастішого зайця, і якось от тоді ви його все ж таки зможете спіймати.
Це порада для одинички. Зараз давайте подивимося на двієчку. Те ж саме питання, що треба зробити, щоб вересень був якнайкращий. О, а тут у нас класна карта в прямому положенні жрець, вона вже сьогодні нам випадала, це карта найвищого авторитету. І оця карта каже про те, що треба просто е, транслювати себе, треба, е, як говориться, настаивать на своєму, треба наполягати на своїх думках, на своїх рішеннях, робити це спокійно, може навіть мовчки робити свою справу і е, бути е, ну, от таким патріархом, е, супертатом чи супермамою в своїй родині і пори, е, е, ну, для тих людей, з якими ви спілкуєтесь. Ну, мені ця карта пасує, <laughs> навіть так я і намагаюся бути, ну, буду і далі нести е, світло і добрі поради для вас всіх. Отже, от таке благословіння вам, що ви все правильно робите, продовжуйте це робити. І робіть це впевнено. І подивимося на трієчку. Що ж у нас тут на трієчці? Ось у нас трієчка. Слухайте, а тут карта дьявол. Ви знаєте, я для трієчки все ж таки навіть оберу ще іншу карту, тому що карта дьявол – це карта конфлікту. І ця карта каже про те, що ви дійсно знаходитесь у важкій ситуації, можливо, це зовнішні впливи, як то кажуть, там порчі, прокляття і так далі, їх ніхто не відміняв, вони є. І ця карта говорить про те, що вам важко, і скоріше вам треба якось отримувати допомогу. Зараз я вам додаткову карту для тих, хто обрав трієчку, витягну, для того, щоб е, все ж таки отримати відповідь, що ж вам допоможе у вашій ситуації. Слухайте, от знаєте, от я м, думала, ну тільки не, не вежа, <laughs> от тільки не вежа, тому що ну, от це коли таке сполучення дьяволу і вежі, це важка, важка ситуація. І в даному випадку вежа, вона говорить про те, що треба рішуче руйнувати, от просто руйнувати е, те, що зараз вам заважає. Тобто оця карта каже про те, що якщо вона е, в такому стані розлучатися чи не розлучатися, розлучатися, їхати чи не їхати там кудись у треба виїжджати. Там вигнати когось з дому чи не вигнати, виганяти. Тобто це карта дуже рішучих дій. Ну, сил вам, сил. Якщо ви цього не зробите, то цей дьявол може дуже вам нашкодити. Це може бути е, важка хвороба, чи навіть от я, я світлий мастер, я дуже зрідка говорю щось таке негарне, але от таке сполучення цих карт, воно може говорити про якусь аварію, катастрофу, навіть про смерть. Тому подумайте, як ви будете міняти своє життя. Не по течії не можна пливсти, інакше буде біда. Не пливіть по течії, міняйте своє життя. У вас вийде. Я вас благословляю на те, щоб у вас вийшло. І от ви знаєте, тут навіть тут карта, вона сама по собі отут от лежить, вас чекає. Шут дурак. Вам пощастить. Вам пощастить, повірте в це. Просто повірте. От така у нас важка вийшла сьогодні трієчка, но оцей шут дурень, він нам каже, вірте в найкраще, і воно буде.